Чи чули ви колись, мої любі слухачі, про так званий парадокс толерантності? Цікава штука, подібна до решти теорії підкови, що стверджує, якщо суспільство терпить усе та всіх, зрештою нетерпимі люди його схилять до нетерпимості. Чудне твердження, на мою думку, бо я гадаю, що люди, що використовують її, насправді не розуміють, що таке толерантність. Ну, чи принаймні моє розуміння відмінне від інших людей. Толерантність – не підтримка ідеї, це мовчазне визнання, що позбутися її ти не можеш, а отже не варто надто вже сильно перейматися її прихильниками. Таким чином, толерантне суспільство насправді не є спільнотою гіппі, це кіт, оточений курчатами. Кіт є хижаком, який з тих чи інших причин дозволяє курчатам жити, бо він розуміє, що їхнє вбивство зашкодить його особистому добробуту. Саме тому мені не надто вже віриться, що суспільство може бути нескінченно толерантним. Толерантна особа – це та, що не турбується, бо вона нічого не матиме з цього. І тому, в свою чергу, нетерпимим треба переконати решту, що це є їхньою особистою проблемою, та у суспільстві, якому на все принципово насрати, це не так вже й легко. Ця думка була до чогось дотичною. А, точно. Гадаю, цю ідею толерантності також можна застосувати до ідеалізаційного фентезі. Зрештою, хіба ж суттю ідеалізації не є задоволення різних видів ескапізму, то чому ж тоді люди, особливо на заході, кепкують з чуніб'ю, а? Зрештою, чому хотіти бути їжаком Шедоу чи глобом із ненависті погано? Ви найпевніше знаєте, що люди, яким вони подобаються, не повторюватимуть їхню поведінку в реальному житті. У всякому разі, не суто тому, що їм подобаються ці персонажі. Гадаю, це через ніяковість. Зрештою, всі ми колись були чуніб'ю, та ці періоди зазвичай не згадуються як найкращі часи. Сходження в тіні – це двадцятисерійне ідеалізаційне фентезійне аніме, що ставиться до концепту чуніб'ю настільки серйозно, наскільки може. Головний герой Сид Кагено, його мотивація проста як дошка. Він хоче вийти один на один проти ядерки та перемогти. І для цього він збирає настільки багато потужностей, наскільки може, водночас дотримуючись свого месницького фетишу бути таким непримітним у реальному житті, як це тільки можливо. Воно з того ж піджанру, що й повелитель та мужик б'є раз. Я певен, для цього є термін, але я його не знаю, і наразі у мене немає гарних ідей, як його назвати. Загалом це коли головний герой такий могутній, що сама лише його присутність зламає половину сюжету шоу за одну серію, тож шоу натомість зосереджується на інших персонажах, перетворюючи головного героя на щось типу природного явища, до якого решті треба призвичаїтися замість центрального елемента шоу. У нашому випадку вся увага прикута до Сидової особистої таємної групи черлідерок, що зветься Садом Тіні, та всіх людях, яких Сид називає головними персонажами, з якими незмінно взаємодіє. У першому випадку Сид випадково рятує якихось дівчат, що виявляються нащадками героїв, та він забив їм памороки, мов є страшна секта під назвою Культ Диаболоса, та вона зла, та лише вони можуть якось з нею владнати.
Особисто Сид не вірить ні в що з вище сказаного, та все це є правдою, та його сад тіней не лише щиро вірить у це, але також більш ніж у змозі протистояти культу. Решта — це дівчата, зазвичай шляхетного походження, які взаємодіють та надихаються Сидом у той чи інший спосіб. Щонайменше його сестра явно бачить крізь його блеф зі спробами бути нібом, коли решта зазвичай ведуться. І це здебільшого вся зав'язка. Решта аніме побудована на цій інформації. Сад тіні веде приховану партизанську війну проти організації, що контролює світ із тіней, поки Сид, власне, тінь цього саду тіней, робить усе те, що він вважає крутим, а решта вважає, що це якийсь неабиякий чотиривимірний рух. Підозрюю, що Сид соціопат, ну чи принаймні має низьку самооцінку. Бо рано чи пізно він типу мав би поглянути на своїх оперативників, сидячи в тронній залі, яку вони йому побудували, і подумати, ні, щось воно хуйня якась. Але так, саме по собі шоу чудове, допоки ви розумієте, до якого піджанру воно належить. Коли ви приймете те, що головний герой насправді не є головним героєм історії, а більше її каталізатором, ви побачите більше сенсу у подіях шоу. Воно також сподобається, якщо ви просто хочете бачити епічного протагоніста, що робить епічні речі, бо Сид гарний приклад, чому таких персонажів люблять. Він є втіленням концентрованого пафосу, та я більш ніж певен, що фанати цитуватимуть те його I am Atomic принаймні тиждень. Однак, якщо вам усе це не подобається, то все аніме є нічим більше, ніж, як то каже молодь, кринжиною про осоружного хвалька, що намагається з усіх сил бути найкрутішим школярем у дворі, принісши цеп від велосипеда на гру у хованки. Гарно зроблену і з якісними, можливо, трішки посередніми графонієм та саундтреком, та менш кринжиною воно від цього не стає. І, ну, нема нічого поганого у цій думці. На мою думку, це справжній парадокс толерантності. Люди мають право на власну думку, але було б набагато краще, якби люди також тримали ці думки при собі весь час. Ну, чи принаймні намагалися монетизувати їх.